Весна і літо – час кульбаби. Вона одна з найпоширеніших рослин на землі. Через свою будову квітки вона має багато назв: одуван, літучки, парашутики, пухлинки, пустодуй, бабакуля, сонечко, а найпоширенішою є лікарська кульбаба.
Привіт, мої маленькі дошкільнятка! А скажіть мені, чи знаєте ви, що стає з кульбабкою, коли вона відцвітає? Дійсно, кульбабка свою жовту шляпку змінює на білу.
Кульбаба має суцвіття кошик, плід має своєрідний парашутик. Це допомагає вітрові легко розносити насінини на далекій відстані для успішного її проростання. Пропоную провести дослід, занурити кульбабку у воду і з'ясувати, чи вона намокне. Перевіримо. Занурюємо квітку у воду, а потім піднімаємо її. Отже, вона залишилася сухою, як бачимо. Це відбувається через спеціальний жировий шар, який вкриває насіння кульбаби. Ліпіди та жирові молекули гідрофобні, тобто відштовхують воду. Тому пухнастий капелюшок кульбаби водонепроникний. Ось такий дослід ви можете повторити вдома.